Сезон злив. Через сильні дощі вода підтопила село Східниця Львівської області. Про погіршення погодних умов попереджають і прикарпатців. Яка ситуація наразі, розкаже Тетяна Дадак.
Це кадри паводку у Львівській області. Вода підтопила у Східниці близько ста житлових будинків, понад десять готелів і магазинів, пошкоджені місцеві мости. Від прикарпатців на лінію сто два повідомлень про підтоплення не було, кажуть рятувальники. Проте попереджають про значні дощі та грози.
На річках басейнів Дністра та Прута продовжується підвищення рівнів води на нуль три – півтора метри над поточними в межах русел. В місцях проходження локальних значних дощів можливе формування значного місцевого та схилового стоку. Також в гірських районах існує загроза сходження селів. Другий рівень небезпеки помаранчевий. Також дванадцятого-тринадцятого червня в Дністрі на ділянці Галич-Заліщики очікується добігання хвилі дощового паводку з підвищенням рівнів води на нуль п'ять – один метр.
Через погіршення погоди надзвичайники закликають туристів утриматися від походів у гори.
В гірських районах існує загроза сходу селів. Це короткочасні гірські паводки, які утворюються внаслідок сильних зливових дощів та складаються з води та каміння, рухаються з великою швидкістю та руйнують все на своєму шляху.
В обласному центрі з гідрометеорології прогнозують зливи до кінця тижня.
Як вночі, так і вдень короткочасні невеликі дощі. Місцями локально будуть у другій половині дня грози. Температура п'ятнадцять-двадцять градусів, ну і поступово буде підвищитися до двадцяти трьох — двадцяти семи градусів.
За словами Юрія Горбенка, прикарпатські річки не вийшли із берегів, а підйом рівня води минеться без негативних наслідків.